Доброго дня! Сьогодні ми виконуємо практичну роботу номер 7 підручника Бондаренко за 9 клас. Практична робота 7. Використання математичних, логічних та статистичних функцій табличного процесора та умовне форматування. Відповідно, дана практична робота має в собі 12 пунктів, і в кінцевому результаті нам потрібно було створити з вами таблицю за зразком. Для цього відкриємо табличний редактор Excel та створимо нову книгу. Перш за все, потрібно буде встановити параметри сторінки, відповідно поля, колонтитули, орієнтацію та розмір паперу. Для цього зайдемо до макету сторінки та виберемо опцію «Параметри сторінки». В даному випадку нам треба змінити верхнє, нижнє, ліве та праве поле на 1 і колонтитули у нас 0. Далі, орієнтація книжкова, формат А4. Застосовуємо дані зміни. Є. Далі. Підготуйте порожню таблицю за зразком на рисунку. Відповідно, у нас розмір нашої таблиці від А1 до М16. І давайте спробуємо підготувати. Відповідно, відразу для цього діапазону я задам відповідні межі, буду використовувати додаткові межі, і у нас зовнішні та внутрішні межі. Застосували. Тепер подивимося, які саме клітинки у нас мають бути об'єднані. Тут і ось тут. Відповідно, об'єднуємо з розташуванням всередині, об'єднуємо з розташуванням всередині, і тут також об'єднуємо з розташуванням всередині. Далі потрібно буде трішки розтягнути наші клітинки і діапазони. Відповідно, чітких меж у завдання не задано, тому будемо розтягувати відповідно за своїм бажанням, але щоб воно відповідало прикладу у зразку практичної роботи.
Наступне знову формати для комірок. Відповідно, у цьому діапазоні у нас будуть розміщуватися числа. Виберемо числовий і без десятих, сотих, тобто без роздільника, тільки ціле число. Застосували для цього діапазону. Далі, в цьому діапазоні у нас має бути короткий формат дати, як зазначено у завданні. Далі, відповідно, у цих комірках у нас буде формат текстовий. Ось тут у нас також текстовий і тут також текстовий формат даних. Відповідно, в комірці А1, Б1 і в діапазоні B1, B16, і відповідно зверху в нашому діапазоні об'єднаному також текстовий формат. Далі, зауважу, що ось тут також потрібно об'єднати комірки та формат у нас також текстовий. Далі можна перейти до заповнення даних у наших комірках. Відповідно, першу комірку, яку я заповню, це буде прізвище учнів. Іванова. Так, далі Петренко. Після заповнення прізвищ, відповідно, у нас в наступному буде заповнюватися відповідно їхні статистичні дані. У першому у нас буде кількість відсутніх. Відсутніх, трішки відразу розтягну. Далі, початковий рівень, середній, достатній та, відповідно, високий рівень. Далі заповнимо, відповідно, оцінки, які в нас мають бути.
Я поставлю запис на паузу і відповідно заповню, щоб не забрати зайвий час відео. Відповідно, я заповнив числові дані. Тепер далі у нас в цій комірці прізвище. Тут у нас номер за порядком. І, відповідно, ось тут потрібно розвернути <clears throat> текст угору. І трішки збільшимо. Далі ось тут у нас дата і підсумкова у останній комірці. І також, відповідно, обернемо текст ось таким чином. Далі виконуємо сортування, виділимо діапазон наших учнів і, відповідно, з їхніми усіма оцінками. Відповідно, перейдемо до пункту дані і виберемо сортування від А до Я. Відповідно, бачимо, наші учні відсортувалися, оцінки залишилися поряд з ними їхні, тобто нічого у таблиці не збилося. Далі нам потрібно пронумерувати відповідно нашу таблицю. Напишу два перших числа 1, 2, і потім в мене є можливість автозаповнення. Перетягую мишку у правий нижній кут і тягну на весь діапазон. Таким чином ми заповнили послідовність у нашому списку. Далі перейдемо до заповнення дати. Перше число у нас 09, роздільник у нас крапка 02.2021. Є другому у нас 16.02.2021. Так як у нас тут заданий формат, і відповідно ми можемо виконати так само, як і з числами, автоматично їх розмістити. У завданні в нас текст також має текст угору, відповідно застосуємо дане форматування. Далі нам потрібно підрахувати середню оцінку. Я зменшу трішки розмір.
І відповідно для підрахунку підсумкової оцінки ми можемо, так, трошки забагато, ми можемо використати відповідно формулу середнього арифметичного, відповідно формула average. Відповідно, у нас знаходиться на статистичних, вибираємо формулу average. Та, відповідно, потрібно вибрати нам потрібний діапазон. Наш діапазон, відповідно, від C3 до L3. Вибрали наш діапазон і застосовуємо. Відповідно, наше число вийшло 7. Ми використали з вами це округлення, тому ніяких нецілих чисел десяткових у нас не буде з'являтися. І автоматично можемо також застосувати дану формулу для всього нашого стовпця. Є. Також додатково можна було використати і функцію round для округлення. Відповідно, округлює числові до заданої кількості десяткових значень. В нашому випадку було б кількість десяткових значень 0, але так як ми вже використали форматування наших числових даних з округленням, тому дану функцію можна не використовувати. Далі знайдемо кількість відсутніх по днях. Для цього нам треба вибрати знову ж таки статистичну функцію. Функція називається CountIf. Якщо російськомовний Excel, то відповідно счет если. Використовуємо дану функцію. В даному випадку треба знати діапазон. Діапазон у нас відповідно ось цей. І критерій у нас буде літера N. І відповідно повернулась нам одиниця, тому що у нас є одне значення n. І відповідно автозаповнити можна. Є. В даних трьох комірках у нас бачимо, є зелена підказка, тому що у нас відсутні значення n, і відповідно воно рахує, що ми помилково застосували дану функцію, але в даному випадку це припустимо, тому що у нас в цих саме стовпцях відсутня літера N, тому це все виконано правильно. Далі підрахуємо, скільки учнів мають початковий рівень. Знову ж таки скористаємося функцією CountIf, виберемо наш діапазон, і в критерії у нас буде відповідно початковий рівень менше 4. Відповідно, таких оцінок у нас 0, ми можемо навіть це переконатися, переглянувши їх. Далі зразу зробимо для високого рівню CountIf. Знову ж діапазон у нас аналогічно той самий, і більше 9, тобто 9 не рахується, буде 10, 11 і 12. Таких оцінок у нас 5. Раз, два. Ага. Так, вибачаюся, тут має бути більше, виправимо прямо функції, більше 10. Так, ось так буде правильно. І в нас, відповідно, обрахувало наші оцінки 11, 11 і 12. Є. Так, в даному випадку, напевно, що в нас виникає помилка, тому що тут їх має бути все-таки <clears throat> більше 9, але помилка у нас виникає у наступному, тому що ми не заокруглили дані числа. Відповідно, є числа, які більше 9 цілих, але відповідно, так як ми заокруглили їх, вони у нас потрапляють все рівно до цієї статистики. Тому ми додамо сюди ще, відповідно, заокруглимо їх, і в такому випадку в нас буде працювати вірно. Тому ми вже в ручному режимі застосуємо функцію round. Відповідно, допишемо її round, відкриваємо <clears throat> дужку, крапка з комою після цього, і відповідно у нас має бути до нуля. Давайте спробуємо застосувати. Бачимо, що відповідно наші числові значення тут не змінилися, але високий рівень у нас тепер став 3 одиниці, тому що ми заокруглили всі до цілого і не просто зробили їх невидимими, так, а просто заокруглили. Продовжуємо далі. Середній рівень у нас. Відповідно, переходимо до нашої комірки, де буде вставлена формула статистична, знову ж таки, і формула count ifs. Додаємо діапазон, у нас незмінний. Критерій 1. Відповідно, середній рівень, це в нас оцінка має бути вища 3 і, відповідно, менше за 7. В даному випадку у нас вийшла одна така оцінка, так ми її бачимо, це у нас 5, і далі достатній рівень, відповідно, <clears throat> задаємо за допомогою тої самої функції COUNTIFS, діапазони у нас не змінюються, тільки змінюються критерії. Відповідно, має бути більше за 6 І, відповідно, менше за 10. Додаємо таких оцінок у нас 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Отже, все обраховано в даному випадку вірно. Далі, відповідно, потрібно задати форматування для оцінок за критеріями. Для цього потрібно перейти до основного умовне форматування. Так, ще раз. У правилах виділення клітинок нам потрібно поставити, ну, давайте почнемо з високого, у нас між 10 і 12 балами. Бачимо, наші всі значення виділились, але дане форматування нам не підходить, тому нам треба настроїти своє форматування. Відповідно, <clears throat> заливки у нас не має бути. Далі колір у нас має бути червоний. Бачимо, застосувалося відповідно так, як до вимог завдань. Окей. Далі аналогічно застосовуємо для <clears throat> достатнього рівня. У нас між 7 та 9. У нас має бути так само заливка не має кольору, і колір має бути самих значень у нас синій. Є. Для середнього рівня у нас, відповідно, від 4 до 6. Також настроїмо, немає кольору заливки, і колір у нас зелений. Застосувалося. <clears throat> І останнє це в нас, відповідно, менше 4. В даному випадку у нас також кольору заливки немає, і шрифт у нас має бути чорний автоматично. Після цього змінення нас ми не побачимо якихось змін у самій таблиці, тому що у нас чорні тільки були значення N, і вони ніяк не змінилися. Далі давайте відформатуємо ще нашу сторінку. Відповідно, числові значення ми вирівнюємо посередині. Тут також значення дат. Тут має бути знизу, <clears throat> тут по лівому краю. І, здається, Всі інші розміщені відповідно до умов завдання. Після цього нам потрібно буде зберегти нашу роботу, зберегти як. Зберігаємо на робочому столі і називаємо її своїм прізвищем і ім'ям. І зберігаємо. Після цього надсилаємо виконану роботу до кластруму відповідно. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. Усім гарного дня.